Маємо сьогодні дуже приємну нагоду, адже ми реалізували ще один проєкт в рамках конкурсу підтримки підприємництва «РобиСвоє». І сьогодні в нас є переможець пані Вікторія, яка є власницею бізнесу, і ми відкриваємо офлайн-студію зеленого декору TurkishGreen.
Слідкую за такими грантовими програмами в соцмережах і побачила об'яву стосовно прийому заявок фонду МХП «Громаді» на участь в проєкті «РобиСвоє». І вирішила прийняти безпосередньо участь від себе. Чоловік в мене військовий, тому ми приймали участь як родина ветерана.
Одним із пріоритетних напрямків компанії МХП є підтримка військових, ветеранів та членів їх родин. Знаково, що переможцем проекту «РобиСвоє» є дружина діючого військовослужбовця. Я як координатор буду надавати підтримку даній родині відповідно до нашої програми МХП «Поруч».
Наше підприємство «Приватне акціонерне товариство «Агрофорт» спільно з нашим стратегічним партнером МХП «Громаді» радо долучається до відкриття проєктів в рамках програми «РобиСвоє», зокрема й на території зони нашої присутності на Білоцерківщині.
Грантовий проєкт взагалі був оголошений на суму 200 тисяч гривень. 100 тисяч гривень надавав фонд МХП «Громаді» і 100 тисяч був власний мій внесок на розвиток моєї справи. Гроші були витрачені від фонду на придбання ось такого набору інструментів на акумуляторі. А також найбільша частина грошей від фонду була витрачена на придбання ось цієї розкішного подрібнювача гілок, який перероблює всі гілки та сухостій на щепу, яку можна в подальшому використовувати для власних потреб.